Уяви, ти відкриваєш Інстаграм і бачиш бездоганні фото своїх знайомих. Ідеальна шкіра, чіткі риси обличчя, стильний одяг та студійне освітлення. Але чи всі ці знімки справжні? Сьогодні я хочу поговорити про тренд фотосесій, створених штучним інтелектом. Ми розберемося, чому цей тренд так стрімко захопив інтернет, протестуємо його на собі та дізнаємося, що про це думають люди. Цей додаток знайомий світу ще з 2019 року, але з появою функції генеративного штучного інтелекту справжньої популярності завдяки TikTok цей додаток здобув тільки у 2023 році. Ну і до України, я думаю, цей тренд дійшов у 2024 та 2025 роках. Тільки уяви собі, ти можеш зробити професійну фотосесію без фотографа, без стиліста та без довгих годин підготовки. Лише телефон, додаток, пара кліків, все, у тебе вже є професійна фотосесія. Я думаю, вже всі здогадали, що сьогодні ми поговоримо про REMINI, додаток, який став найпопулярнішим серед додатків штучного інтелекту у 2024 році. Його скачали 219 мільйонів разів. Спочатку цей додаток створювався для того, щоб користувачі могли відновити старі неякісні зображення, але з розвитком штучного інтелекту розробники додали функцію створення генеративних фото на базі реальних фото користувача. І саме ця функція принесла такий колосальний успіх цьому додатку. Особисто я вже давно знайома з цим додатком, я думаю, ще на початку 2020 року я його якраз використовувала, щоб покращити фото своїх клієнтів. І потім я ці фото перемальовувала і робила з них типу картини. Це були дуже темні часи, і я дуже рада, що я вже не там. Ну, і я думаю, що прийшов час мені знову завантажити цей додаток і подивитися, що в ньому змінилось, та нарешті спробувати функцію створення таких трендових фотосесій. Відкриваємо REMINI, я його вже відкрила, погоджуємося з правилами, як завжди, так, даємо дозволи, це зрозуміло. Тут треба відповісти, хто ми, жінки, не жінки або інші люди. <laughs> Вибираємо функцію Modeling Photoshoot. Це якраз зараз найтрендовіша, я думаю, найтрендовіша функція. До речі, це преміум функція, але ви можете взяти безкоштовний пробний період на тиждень. $10 за тиждень – це прям багато. Нічого собі. Так, нам треба обрати 8 селфі, можна 8, від 8 до 12, я знаю. І так, я обрала 12 селфі і все. Треба буде почекати 40 секунд, і наш фотосет буде готовий. І так, давайте подивимось, що у нас вийшло. О, боже.
Ну, що я можу сказати? Мені взагалі не подобається, це просто дикий треш, якщо чесно. Не знаю, можливо, у мене були не дуже якісні селфі, але я взагалі не відчуваю, що я прям схожа. Ну, риси якісь спільні є, але я прям відчуваю, що це не я. Ну і зрозуміло, що на кожному фото різна фігура, все ж таки вони відрізняються. Цей додаток вирішив мені додати трохи комплексів у вигляді третього розміру грудей. Шкода, що ми то не маємо, але нічого, переживемо. Ну і, як завжди, оцей прикол з штучних інтелектів, з відсутністю нормальних кінцівок. Ой, ну це прикол, звісно. О, та ви що, та ви що. Ні, ну це ж... <laughs> Це дуже стрьомно на це дивитись. Боже, а скільки тут пальців, жіночка? 1, 2, 3, 4, 5, 6 пальців на руці. Ну це якийсь прикол у штучних інтелектів. О, тут постарався, тут прям постарався, зробив нормальну кількість пальців. Дякую на цьому. Ну, що я можу сказати? По факту, прикольно на це подивитись, але це дуже дивно виглядає, і мозок не може сприймати ці фото якось, не знаю, адекватно. Дуже, дуже, дуже дивні відчуття, коли ти дивишся на ці фото, то розумієш, що наче це ти, але це не ти взагалі. Але, типу, по фану подивитись, ну, прикольно, окей. До речі, я показала ці фото своїм рідним, і більшість з них навіть не здогадалися, що це нереальні фото, навіть незважаючи на те, що в мене там по 6 пальців. І це насправді дуже сумно, якщо чесно. Взагалі, на створення цього відео мене наштовхнув ось цей TikTok. Я не знаю, чи насправді це було з нею, чи це просто можлива ситуація, яка може трапитись, але я думаю, що такі ситуації дійсно були і будуть надалі. В TikTok люди розділились на два табори. Ті, хто вважає, що робити фотосесії за допомогою ШІ і виставляти їх за реальні фото – це крінж, і ті, хто навпаки вважають, що в ШІ нема нічого поганого, і це право кожного виставляти фото, які він хоче. Та чи дійсно технологія ШІ здатна замінити фотографа та реальну фотосесію? Давайте почитаємо думку людей з приводу цього. От і мене торкнулася тема ШІ. Клієнтка відмовилась від запису, бо зробила фотки через програму, і їй все подобається. Маленьке уточнення. Я бачила її в житті, вона виглядає трохи не так. Люди помітили, що на цих фото наче обличчя різні, але всі люди виглядають однаково. У людей немає цієї самобутності та індивідуальності, просто один шаблон на всіх. В цілому це логічно, тому що зараз це дуже масштабний тренд, і ці фото буквально усюди, і вже дуже важко відрізнити один одного серед цієї купи фотографій.
Я думаю, всі помітили, що ШІ видає більш ідеальну версію нас самих, з гарнішою фігурою, з гарнішими рисами обличчя. І хтось це сприймає як можливість подивитись на себе з іншим стилем одягу, з іншою зачіскою. І якщо це тобі сподобалось, то й спробувати повторити це у реальному житті. Когось такі фото мотивують більше піклуватись про себе, зайнятися спортом або щось змінити, щоб поліпшило твоє здоров'я. Але є люди, котрі, надивившись таких фото, хочуть змінити щось у собі косметично або хірургічно. Тобто хочуть наблизити себе до тої картинки, яку видав комп'ютер. Я пам'ятаю, були випадки, коли люди накладали на себе фільтри Тіктоку, Інстаграму, Фейсапу і схожих додатків, і потім з цими фільтрами, з цими фотками йшли до хірургів та косметологів та просили зробити так само. Проблема із неприйняттям себе, на жаль, залишається і надалі. Люди піддаються впливу соцмереж та піддаються впливу трендів на зовнішність. Але я дуже рада, що про цю проблему почали говорити, як і в самих соцмережах, показувати в кіно та розказувати про це у ЗМІ. І вже сам світ починає боротися з цією проблемою. Ну і наостанок я хочу прочитати тред, з яким, я думаю, згодна. Сама знімаю, але й фоткатись дуже люблю. Так от, мені в кайф приготування до фото, підбір образу, макіяжу, сам процес зйомки. А якщо це щось творче, то ще цікавіше. До того ж, фотосесії допомогли мені стати впевнішою в собі і більш граційною. Чи дасть це ШІ? Ні. Але якщо комусь важливі лише згенеровані картинки, то мені особисто байдуже на це. Але твердження, що ШІ – це прям загроза фотографам, ну не вірю. Це як відфотошопити себе до невпізнаваності і тішитись віртуальною ілюзією. ШІ ніколи не дасть тобі тих приємних емоцій, того приємного хвилювання, коли ти готуєшся до фотосесії. Він ніколи не додасть тобі більше впевненості та любові до себе. Дивлячись на ці фотографії, ти не будеш відчувати і згадувати абсолютно нічого. ШІ ніколи не зможе показати справжню тебе. Я думаю, це всі розуміють, але я хочу донести, що не треба сприймати ці фото всерйоз, близько до серця і намагатись наблизити себе до тої картинки. Сприймайте ці фото як просто по фану, як цікавий experience, але не більше. Який висновок я можу зробити? Хоча штучний інтелект розвивається дуже швидко і стає незамінним інструментом у багатьох сферах, але я думаю, що машина ніколи не зможе показати справжні емоції людини. Вона зможе їх тільки зімітувати. І саме це і є тою цінністю фотографій. Саме фотограф, навіть не фотограф, твоя подруга, друг, брат, сват, тільки вони зможуть побачити тебе такою, яка ти є, і показати це через фотографії.
Але насправді є дуже багато сфер, де ШІ фотографії можуть бути корисними. І це дійсно так. І я думаю, це наступна ідея для відео. Дякую особисто тобі, що був або була зі мною, і пам'ятай, ніщо в цьому світі не ідеально, але саме це і робить тебе таким унікальним. Сподіваюсь, це відео вийде довше, ніж на 5 хвилин. Всім пока. Люблю, люблю сильно.